Пропоную вам дидактичну гру "Ознаки осені". Давайте з вами поміркуємо, які ж ознаки осені ми з вами знаємо. Дивіться, будь ласка, малюнок. Дерева і кущі змінюють своє зелене забарвлення на жовте та багряне. Восени що трапляється з деревами? З дерев опадає листя. Восени стає холодно. Восени люди змінюють літній одяг на осінній. Восени день стає коротшим, а ніч довшою. Часто йде дощ та дує вітер, з'являються перші заморозки. Восени достигають овочі та фрукти. Тварини восени роблять запаси на зиму. Восени птахи відлітають у теплі краї. Їжак, борсук, ведмідь впадають у зимову сплячку. А тепер самі роздивіться, будь ласка, малюнки, які ви ознаки запам'ятали. Назвіть мені їх. Молодці, я думаю, всі справились з цим завданням. До зустрічі!